Так, коротше, он Arpal два. Вон так рубає. Просто включив, мотора навіть не привозив, бо на базі. І вон така лоза купа є з винограда. Трохи погано йде, треба більше брати. Зачіплюється дуже. Такі кусочки. Коротше, отак виходить. От таке рубає. Даже грубі отакі є, без проблем є отакі куски. Вон такі є даже балабуци. І показую, що у нас всередині. Оба. Тут. Коротше, виняв через один ніж. Два штуки лишив. Пробував один, з одним погано не виходить так. А так саме класно. От так воно його і рубає. Головне ще шайбу сюди здорові поставити, щоб ножа не рвало. І повинно бути добре. От такий арпал. Без цього маховика, коротше, нічого не вийшло. Починав вставати. Сюди просто набив трубку підходящу, забив і був там отвір з різьбою і так закрутив. Тут була звичайна ручка. Просто скинув ремішка, накинув так. І работає. Все, ставимо лайки, підписуємось на канал.